З вами я, Каркар, сьогодні ми граємо в FC 24 або FIFA 24. І сьогодні у нас режим кар'єри тренера, але ви зараз бачите добро пожаловать в клуб і це все, але я подумав, FIFA 24, будемо її так називати, можна ж створити, звичайно, свого тренера, але це таке, це просто буде якби моделька тренера, яку ви якби хочете, або ж створити свій клуб. І я вирішив створити свій клуб в FC 24 в режимі кар'єри тренера, який буде називатися Стратфорд, я його так назвав з Англії. Це буде лондонський клуб, який створила Саудівська Аравія, для якого побудувала офігенніший стадіон на 44 тисячі сидьових місць Саудівська Аравія. І сьогодні ми починаємо кар'єру за новий клуб. Зараз ви побачите, що я там повибирав взагалі, бо я вже створив якби форму, не форму. Спочатку я би найняв нам тренерів, і цього я би найняв, нам треба понаймати більше тренерів. Окей, я вибрав, перше що, звичайно, цей клуб Стратфорд, що ми перше зробимо? Чому я якраз мені це прям піпець як схотілося зробити свій клуб? Через те, що тут ми можемо почати прям з самих-самих низьких, пацани, ліг. Правильно. Ми можемо почати з самих-самих низьких ліг, і я почав з самої-самої низької ліги, якої було тільки просто, тільки якої було можна взяти, вибрати у FC 24, а тобто NFL League 2. Ми почнемо з неї. І, понятне діло, нам буде дуже довга дорога чекати нас до прем'єр-ліги. Звичайно, не знаю взагалі, чи ми кожен сезон зможемо вийти з нашої ліги, яка у нас тепер є. Але, звичайно, я постараюся, щоб зробити це все. І, пацани, ось ви бачите Стратфорд. Я вибрав емблему для нашого клубу таку. До речі, форма для нашого клубу, яка, до речі, я вибрав з тренера Мілана, бо він тепер в Мілані себе трошки так собі проявляє. Дивіться, ось наш клуб Стратфорд. Ми починаємо з NFL League 2. Мені здається, для вас більшість цих клубів тут, звичайно, повністю незнайома. Але все-таки, якби уже буде так. Тому дивіться, пацани, перше, що я хочу зробити, це почати. Якби, до речі, нам, пацани, звичайно, якщо це клуб Саудівськ, тобто, якби, клуб, якому, якби, Саудівська Аравія купила, якби, коротше, який купила Саудівська Аравія, то, звичайно, тут має бути мільярд євро. І, звичайно, у нас буде мільярд євро, але ми не будемо приймати на перший наш сезон ще в NFL League 2, я не буду приймати такі пропозиції для для таких турнірів. Я не буду взагалі поки що нічого приймати. Звичайно, мені тут хочуть, щоб я продав. Перший навіть сезон я би і не купував аж так багато гравців. Тобто я би не хотів купувати аж так багато гравців для того, тому що якби ми лише в NFL League 2, але, звичайно, кого я би купив, яких гравців я би, звичайно, купив. Мені багато пропонують, понятно, продавати, бо я взяв, що наша команда буде з 5 зірками. Звичайно, це не буде, це все рівно, це просто на ціну, якби, гравців впливає. Але, звичайно, пацани, що ми будемо робити? Тепер, що я би хотів зробити? Звичайно, нам треба купити якихось гравців. І скажіть мені, яких. Звичайно, ви всі знаєте, що я не люблю Барселону, пута Барса і тим більше. І тому далі. І тому, пацани, я би затрансферив якихось гравців з самої тої Барселони, аби просто у ній не було нормальних гравців. Хоча там не аж таки багато нормальних гравців, але я би узяв, затрансферив якогось гравця з Барселони. Як ви думаєте, кого я би затрансферив? Кого я би затрансферив, це точно Де Йонга. Звичайно, він кар'єру веде не дуже аж таку нормальну через те, що він в Барселоні, але, звичайно, може пограє пару сезонів у нашому клубі і не знаю, звичайно, чи він вообще згодиться для того, би вообще до нас перейти в клуб. Ну, цей гравець, видко, що він не хоче переїжджати. Ось бачите, бо якби ми, в принципі, аж таких сильних гравців не можемо купити, бо у нас якби є багато таких гравців. Ну, якби ми не можемо його купити, коротше, просто його купити не можемо. Але, от наскільки я нагадую, в цій Барселоні ще гравці, яких би ми, в принципі, могли купити. І як ви думаєте, кого я би купив? Є ще такий гравець в Барселоні, як Рафінья. І такого гравця, в принципі, Рафінья... Чекайте, як то пишеться? Рапхінья, по-моєму. Рафінья. Ось якраз такий гравець. От такого гравця, якщо йому 26 років, я би його якраз купив у наш клуб, бо потім, якби ми вже вийшли в прем'єр-лігу, не знаю, за скільки це буде. Але ось бачите, ось так само цього гравця ми не можемо затрансферити. Бачите, у нас ми, в принципі, не можемо затрансферити когось такого нормального через те, що, понятне діло, ми є в слабій лізі, ми в слабій лізі, в слабкій лізі, але давайте пройдемо прес-конференцію, це по-перше.
Okay, welcome everyone. We're now ready to start taking questions.
Я би хотів, игрокам нужно думати о победе, давайте це пройдемо швидку прес-конференцію, щоб якби перший раз прес-конференції перед матчем лігу теж титул неотъемлемое условие. Мы строим команду, способную побеждать. Let's go! Все, швидко пройшли конференцію. Тренування. Я би пройшов теж тренування, лише я би пройшов очень гаряча картошка.
Бо бачите, нам треба, понятне діло, хоча б в чемпіоншип вийти для того, щоб нормальні гравці хотіли до нас, бо, звичайно, такі гравці, як якийсь там цей Френкі Де Йонг чи хтось ще, Рафіня, то не будуть хотіти приїжджати. До речі, у нас тут є ще програма скаута, і в цій програмі скаута якраз ми можемо подивитися, хто там би такий був сильно хотів до нас переїхати. Звичайно, я не буду купувати основних гравців з топових клубів, прям топових. Барселону там не говорю, бо це ненавижу цей клуб. Але якби я не хочу трансферити топових гравців з якихось клубів, а особливо з Реала я не буду трансферити, мені здається, нікого, тільки максимум якихось резервів, які і так не попадають ніколи в заявку. Тому таких гравців якихось я би, в принципі, міг затрансферити. Окей, давайте не будемо повторювати тренування. Давайте просто передматчевий отчёт, подивимося, що тут у нас є. Ну, тактичне введення, щось тут таке є. Давайте тоді let's go Стратфорд проти Ньюпорт. Давайте, let's go. Ми, до речі, будемо на нашому стадіоні. У нас прям стадіончик реально класний, реально класний.
Дебютный матч сегодня проводит команда менеджера.
Ну і Стефано Піолі, він, якби, хоча він провалюється в Мілані, він в Мілані наш такий добрий, в Лігу чемпіонів вийти він не зміг.
Узнаем в прямом эфире на EA TV. Всем привет и добро пожаловать на футбол, где бы вы ни находились.
Але такі пироги, що якби його захотів новий клуб Саудівської Аравії, який тільки створився,
Сделайте звук погромче. Вашим комментаторам есть что сказать. Сегодня для вас работают Георгий Черданцев и Константин Генич. Думаю, можете вы почувствовать все то напряжение, что сейчас на трибунах.
тому він переходить в новий клуб.
И неудивительно, сегодня первая игра сезона.
Дивіться, у нас тут пацани просто у двох команд жовті форми.
Классный матч нас ждет, Константин. Если команда намерена взять титул в этом сезоне, то уже с первого матча должна подтверждать свои амбиции хорошей игрой.
Така трошки фігня. Ну, звичайно, ми тут будемо грати дуже на легкотнях, дуже на легкотнях, особливо в цій лізі, через те, що, якби, звичайно, новий клуб, ще нема аж такої цієї штуки, але у нас п'ятизіркові гравці.
Я кожей чувствую напряжение, которое висит сейчас в воздухе. На экране состав команды хозяев.
І у нас суто молоді гравці. У нас суто молоді гравці.
Стартовый состав гостей вашему вниманию.
Звичайно, ми би могли попродавати якихось гравців, би нам, але у нас поки що бабла не треба. Нам поки що бабла не треба, а нам за цих гравців пропонують прям дофіга бабла. Тобто по 100 мільйонів можуть пропонувати, по ще якихось там челіків. Звичайно, наш клуб, він з Лондона, він з невеличкого району в Лондоні, який є в Лондоні, він називається Стратфорд, бо насправді такий райончик є, я це знаю.
И мяч потерян. Фланг открыт, может убежать вперед. Можно бить!
Давайте гол.
Этот гол засчитан не будет, его автор был в положении вне игры.
Воу, є! А ні, не зарахований, не зарахований, бо офсайд, пацани.
Судейская бригада четко разобралась в этом моменте. Офсайд был, пусть и небольшой.
Бо офсайд. Звичайно, такі клуби, як ці, то ми можемо, в принципі, сильно розносити. І я прям постарався, бо щоб вийти прям бо англійська якби система футбольних ліг, то тут ви ці така ж тут прям самі низькі ліги, а я хочу прям, щоб проробити капець яку дорогу.
Хороший прессинг соперник показывает. Высоко они играют сейчас и мяч перехватили. Есть шанс выйти вперед! Он открывает счет в матче.
Звичайно, після офсайда ми зразу забиваємо гольчик.
Если была ставка на быстрый гол, то она сыграла.
І ось такі штучки, ось такі пироги, ось такі пироги. Угу.
У нас тут є багато гравців, всяких молодих, немолодих.
1-0. Сейчас будет веселее.
Ні, ну у нас тільки молоді гравці в основному, і нам челендж поки що на цей сезон — це вийти, звичайно, у вищу лігу, яка, в принципі, якби вона просто суто вища ліга і все, і більше, в принципі, нема.
Есть у него место для движения. Игра продолжается, вратарь только отбивает мяч.
Ну, бачите, ми забиваємо другий гол.
Вот так! Отличная игра на добивании.
В принципі, цей матч він не буде аж такий важкий, тому давайте я його розрахую.
Они все же смогли пробить.
Бо потім, коли ми вже перейдемо навіть в Лігу 1 Англії, це теж ще така низька ліга, але вже, понятно, повище, чим ця, чим Ліга 2, то, звичайно, ми би могли тоді вже буде нам по-любому тоді поважче. У нас клуб тільки розвивається, але ми пограли проти слабої команди, проти слабкої команди. І, звичайно, щось у нас такого, щось такого. Давайте тоді let's go. У нас тут багато, багато пропозицій, щоби купити, щоби брати в оренду, щоби щось такого. Поки що ми на другому місці, але, в принципі, мені щось здається, що всі ці сім клубів, вони би мали вийти, якби, в цю лігу. Давайте тоді зайдемо в список трансферів. Може, взагалі хтось захоче до нас. У нас тут є такі ігроки, які під наглядом. Маркус Решфорд — це доволі добрий гравець, тобто я його би не хотів навіть трансферити. Луїс Діас, от, наприклад, такого челіка, як цього Габріеля Мартінеллі, який в Арсеналі, я би його узяв і клуб не хоче продавати игрока на отступных, і можемо всі Так, чекайте. Ну окей, давайте для першого гравця я би, в принципі, заплатив його відступні, бо таких гравців ми можемо. Звичайно, може, цьому Піолі ми трошечки попортимо кар'єру на найближчі пару років. Окей, давайте нерегулярно приймаємо. Нехай буде 4 роки, потім продовжимо. Нам хоча б, давайте без відступних. Звичайненько, зарплата у нього тепер 180 тисяч, а ми йому дамо 200 тисяч і підписний бонус. Ну, от мені здається, цей клуб війде в історію з тим, що він дає такі реально топові бонуси. Так, давайте далі подати пропозицію. Я надіюсь, він згодиться. Достойне предложення. Let's go! І Габріель Мартінеллі — це новий гравець у нашому клубі. Звичайно, може, це стало його найбільшою помилкою за останні пару років, яку він зробив, звичайно. Але якщо перейти з Барселони, хоча просто це по ігрі його так затрансферили, так насправді то він в Арсеналі, але якщо перейти з тої Барселони, то це вообще супер. Але якби так, Окей, let's go, let's go, let's go. Бачите, це наша домашня форма нова. От така вона, от така я таку нам форму вибрав. Прикольно, мені здається, так. Let's go тоді, пацани. Погані переговори. Звичайно, ми сильно не вели переговори з клубом, ми вообще переговори не вели. Ми просто заплатили відступні. Звичайно, цих гравців ми не можемо купити. Так само Філа Фодена і цих всіх челіків я би не купував. Напад, люба позиція. Пацани, можна би було купити ще якихось таких челіків, але повести переговори з... До речі, Олександр Арнольд в Реал переїхав. Класно, класно, класно. Дивіться, пацани, кого я без цих гравців міг, в принципі, затрансферити? Ріс Джеймс, це, в принципі, теж нормальний гравець. А ось такого цього челіка, як Лісандро Мартінес або Бруно Гімараєш, таких челіків я би взяв. Цей гравець не хоче приїжджати, окей. Давайте Лісандро Мартінес, давайте так. Ні, ну ось давайте поки що зупинимося тільки на Габріелю Мартінеллі. Звичайно, мені здається, я його би тоді... У нас тут є, звичайно, слабкі позиції, і якраз на такі слабкі позиції піде Габріель Мартінеллі. Він більше на лівому буде стояти. Ну, нехай він тоді тут стоїть, а Еліот... У нас тут буде цей Брукс стояти. Буде цей Брукс стояти. Тепер схема. Яка у нас буде схема? Схема, мені здається, для самого топового починаючого клуба це 4-2-3-1. Це вообще одна з самих топових схем, звичайно. Але ось так. Давайте ось так зробимо. В принципі, поки що у нас буде така позиція. Далі тактика, це все, це все, це все, це все, це все. Нам би тут я поставив амплуа капітаном. У нас буде Габріель Мартінеллі, оскільки він новий гравець і тут один з таких нормальних. Пенальті у нас буде бити Габріель Мартінеллі, лівий кутовий, це все. Давайте лівий кутовий буде якийсь Еванс бити, правий якийсь Армстронг. Тому ми зберігаємо це все, в принципі, ми так лишаємо Габріель Мартінеллі, оскільки прям це прям навіть піпець так стало, що він хотів до нас в клуб переїхати. Давайте тоді почнемо матчик. Якщо він хотів до нас в клуб переїхати при таких тяжких, при такому штуті, що він, блін, що ми лиш клуб в страшненькій далекій лізі, але, звичайно, у нас стадіончик є, тренувальна база топова є, все у нас є.
Об этой игре много говорили, ее долго ждали, и вот, наконец, она начинается. Смотрим этот матч вместе через несколько секунд.
Через те, що цей клуб купила Емірати і шейхи, еміри і шейхи з самої Саудівської Аравії, пацани, let's go.
Очень здорово, что сегодня буквально все сошлось, чтобы создать великолепные условия для проведения нашего матча.
І цей матч, він, по-моєму, у нас буде виїзним. Та-та-та, ми, до речі, граємо в запасній формі. У нас така запасна форма, вона Джорданка.
Как обычно, для вас сегодня будут работать Константин Генич и я, Георгий Черданцев.
Вона Джордан, тобто у нас контракт із Найком, ще що з нами.
Смотрим мы сегодня в прямой трансляции игру чемпионата.
Найк ще хотів контракт підписувати, це вообще дивина.
Вне сомнений, футбол нас ждет сегодня, что надо.
І у нас ще є Джордан, супер поставочки Джордан, і титульний спонсор у нас є якийсь там.
Гости в первом Обошлись без сюрпризов. Именно такого результата от них и ждали. Такое начало позволяет сбросить с себя лишнее давление. 3 очка всегда помогают сплотить команду.
Титульний спонсор це у нас Qatar Airways, через те, що, ну, якби еміри нам погодилися на то, би
Мы видим состав команды хозяев.
Qatar Airways був нашим титульним спонсором. Бачите, ми граємо на такому більше провінціальному стадіончику, бо переважно для таких клубів слабких, як цей, то це, в принципі, норма. Це, в принципі, норма, але у нас є стадіончик, вообще суперовий. І так, тому таке, бо це Саудівська Аравія, вони будували стадіончик, викупили у когось там стадіончик. І ось така історія клубу Стратфорд. Може, колись цей клуб Стратфорд полетить
Мы видим состав команды гостей.
на висоти до Ліги Чемпіонів і, ну, спочатку головне до АПЛ добратися.
Сегодня очень важный день для него, первый матч в составе нового клуба.
Навіть буду радий, якщо доберемося до Чемпіоншипа.
Как думаешь, сможет он справиться сегодня?
Це буде вже теж добре, бо в Чемпіоншипі та навіть всі слабенькі лізі, але теж, в
Команда должна быть довольна приобретением. Теперь у них есть скоростной вингер, способный доставить немало неприятностей сопернику.
принципі, добрий, якби таке, коротше, що це поки що так добре.
Хороший контроль мяча, не так просто его отобрать. Не удивлюсь я, если судья достанет желтую сейчас.
Бачите, ось така форма, ви трошки поближче подивіться, ось така у нас зелена у нас.
Желтую карточку показывает судья, не церемонится с игроком.
У нас такі, в принципі, жовті щось там кольори, вони у нас якби є на формі, і це вообще все класно і офігенніше.
Нужно успокоиться и дальше играть по правилам, иначе можно очень серьезно подвести свою команду.
Дайте тоді зіграємо цей матчик, я хочу забити один гол і, думаю, розрахую. Ну, бо, звичайно, мені треба попасти в ту лігу, найвищу лігу, би могти, би пройти прям піпецьку дорогу.
Переборщил тут он с силой, мяч мимо ворот летит. Плохое исполнение и момент упущен. Но ничего, случаются и такие промахи.
Давайте, Габріель Мартінеллі, чи заб'є він свій перший дебютний гол? На жаль, Габріель Мартінеллі, може, і зробив свою помилочку з тим, що хотів перейти в...
Габриэль Мартинелли. С мячом Габриэль Мартинелли.
Давайте, Габріель Мартінеллі.
Он накручивает соперников одного за другим.
І Габріель Мартінеллі забиває перший гол в цій матчі і перший для нього в цьому клубі.
Есть гол! Получилось забить быстро, теперь нужно держать этот темп.
Не розумію, чого він взагалі цей гол святкує, якщо в такому слабенькому клубі. Але, понятно, забити гол везде добре. Забити гол везде добре, в якій би ти не був лізі, це класно, це класно. Без ось тому така штучечка. Так, давайте заб'ємо, може, ще один гольчик і тоді вже розрахуємо цей матчик.
Минимальное преимущество одной из команд к этому моменту.
Ну, такий у нас клуб. Напишіть, чи вам сподобалася назва, бо я створив такий клубчик, і мені здається, він би мав бути добрий. Так, давай, Габріель Мартінеллі, може даш хет-тріка? <laughs> Може, вообще 10 голів даш, ти ж слабенький клуб перейшов.
Есть поддержка от атаки, можно что-то придумать тут. Теперь мяч будет у соперника.
Ну, це слабенький клуб тільки-тільки, пацани, тільки поки що, тільки поки що. До речі, у нас буде таке прізвисько, називається Леви.
Габриэль Мартинелли.
Я це навіть сам вибрав на настройках, щоб нас називали Леви, через те, що у нас на значку є
Хорошо он с мячом вперед идет.
Опасно как!
Леви. І якраз під цей значок я, в принципі, постарався форму нам зробити.
Голкипер хорош, справился с ударом.
Так, окей.
В самое скопление игроков угловой подан.
Ну, давайте попробуємо розрахувати тоді вже цей матчик. Давайте розрахувати до кінця. І Стратфорд виграє матчик, плюс забивши ще один гольчик. Ще один гольчик, звичайно, це вообще все супер, це вообще все класно, що так виходить. Ну, але, понятно, це тільки це слабенька ліга, та Габріель Мартінеллі це сильний гравець. І може він за весь цей час, в принципі, пацани, і типа, якби зійде, у нього якби кар'єрка трошки може зійти, кар'єрка, так би не буде аж така сильна, але потім, якщо він буде капітаном всі ці роки, то може потім він і не пожаліє. Але дивіться, пацани, також що я хотів сказати, ми ж з цієї ліги беремо ж участь ще в Carabao Cup, пацани. Carabao Cup – це Кубок Ліги, він так називається. Ну, коротше, в Кубку Ліги ми беремо участь, в принципі. І ми беремо, понятне діло, з першого раунду, бо ми сама слабка команда. Але прикольно, що ми беремо участь хоча б вже в якомусь клубі, і також ми беремо участь в Кубку Англії, тобто у нас є вже можливості виграти два трофеї. Кубок Ліги, звичайно, він якби там теж сильна команда, але його трошки легше виграти, ніж Кубок Англії. Звичайно, Кубок Англії важко виграти, але у нас є ще якісь EFL Trophy, воу-воу-воу. У нас є, пацани, а я вам скажу, у нас є піпець скільки всяких якихось кубків, я вам скажу. У нас є кубки якась League Two, ну це вихід на підвищення, це все, це не наші кубки. Пацани, у нас піпець реально скільки є якихось кубків. Тобто і Ліга, і Кубок Ліги, і Кубок Англії, і той, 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 і це реально класно, це реально класно. Тобто, така штучечка, до речі, у нас наступний... Це ну що, це у нас ну це у нас Кубок Ліги, чи що це у нас? Ну супер, що можна у Кубку Ліги участвувати. Я надіюсь, ми хоча б якось продвинемося в цьому Кубку Ліги. А тому з вами я був Каркар. На сьогодні ми закінчуємо цей відос. Надіюсь, він вам сподобався. Дякую, що ви подивилися його. З вами був я, Каркар. Всім удачі і пока-пока, друзі.